Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас на надходження це B M W п'ять два вісім дві тисячі тринадцятого року, два літри бензиновий двигун, повністю обслужений автомобіль, синій колір, хороша комплектація, рижа шкіра, така коричнева, пам'ять сідушок присутня, автоматичне світло, адаптивне, е, М-кермо. У нас під'їжджає, є пам'ять керма, є пам'ять сідушок, лед приборка, камера задня. Так виглядає салончик. У нас присутній люк. двісті сорок дві тисячі пробігу, цепки поміняні, турбіна реставрована, є підрульові лепестки. Бачите, під'їжджає все, все працює повністю, обслужено від А до Я повністю. Турбіна, цепки, мотор сухий. На цей пробіг виглядає дуже свіжо. Мінімальні пошкодження по Америці, по передній частині. Все повністю професійно відновили. Жодних зауважень та нарікань немає. Класно виглядає, синій колір. Подивитись даний автомобіль і придбати можна на Кільцевій шістдесят. Приїхали, потесли, купили. Компанія «Автопарк», лізинг, кредит, готівка, перевірка на станції, будь-які перевірки вітаються. Доставка по всій Україні. Кільцева шістдесят, місто Львів, компанія «Автопарк».